Вітаю вас на моєму каналі, з вами Настя, і сьогодні у нас нова рубрика, у якій я буду оцінювати шкільну літературу. Ми не будемо зупинятися саме на українській, адже у зарубіжній літературі, особливо шкільної програми, є багато трешу. А перед початком нагадую вам, що буду дуже вдячна вашій подобайці та коментарю, адже саме ваша активність дає мені натхнення. А ми розпочинаємо. І перше творіння, про яке я хочу вам розповісти, зробило мені травму, здається, так в класі шостому, і це Федько Халамидник Володимира Винниченка. Якщо ви його хоч раз читали, ви його вже не забудете. А діло було так. Жив собі хлопчик по імені Федько, і був справжнім халамидником, то шибко розіб'є, то кого ще налякає. У сім'ї, яка володіла будинком, у якому жив Федько, був хлопчик, який називався Толик. Він був маменьким синком, ну коротше, дуже розбещеною дитиною. Окремо хочу сказати за батьків Федька, бо взагалі вважаю, що вони неадекватні, особливо тато, в якого в голові не було нічого, крім різки. Ви мені зараз скажете, почекай, Настя, згадай, який то був час, я все розумію, але ж... Не варто забувати, що доки у Федька була ще гарячка, він шмагав дитину різкою, доки Федько не знепритомнів і лише перестав тоді, коли зрозумів, що дитина не рухається. Ну ви просто вдумайтесь! Це ж не виховання, це ж взагалі жах. Найбільше наш Федько спокушав Толю на всякі різні пригоди. Малий все зваляв знов ж таки на Федька, і хлопчик знов ж таки брав різкою. Так от одного разу, коли була зима, Федько, ще пару хлопчаків та Толик пішли на край річки, і Федько з Толиком е, почали сперечатися, хто зможе по крижині, я так зрозуміла, перейти в ту сторону і перейти назад. Федько, він був спритніший, він з легкістю перескочив на одну крижину, на другу, на третю і так далі. Проте Толик, вирішив таки це зробивши і не включивши свій мозок, стрибнув на першу крижину, злякався та почав плакати. Ну, він, звичайно, вже не міг з нею нікуди піти. І що ви думали, йому на допомогу приходить наш Федько, його рятує, сам падає у воду, поки вони вилазять на берег, їм допомагають люди, прибігають їхні батьки. Толик все спирає на Федька, хоча це був його вибір лізти у воду, звичайно, Федько його силу туди не тягнув, тут, ну, як на мене, немає взагалі що казати. В цей момент Федько, хлопчик, який мокрий, у нього починається гарячка, мама його тягне додому, і там тато починає його шмагати різкою. Як я вже вам сказала раніше, він шмагав його різкою доти, доки хлопчик не... доки навіть не то, що хлопчик, доки не побачив, що хлопчик не рухається, розумієте? Тобто знепритомніти ще раніше, але тато взагалі на це, ну, не звертав уваги, як на мене.
Ну, коротше, через три дні від гарячки Федько помирає. Певно, найжахливішим для мене була навіть не смерть Федька, в тому шостому класі, що не помиляюся, тоді була в програмі вона, а те, що в останніх, в останньому абзаці, там, де Федька вже ховали, це все у вікно бачив Толик. В нього, здається, була ще папужка чи якась інша пташечка. І йому було настільки плювати, в нього навіть, ну, в нього навіть та совість не заговорила, розумієте, про що я? І, як на мене, це взагалі жах. Ось така історія, малята, через батьків, які в голові все ж таки нічого не мали, крім різки, через того самого Толика, який, крім того, що був боягузом, ну це дитина, тут я нічого не можу сказати, був ще й егоїстом і, як зазвичай, спер всю провину на нього, маленький хлопчик і загинув. Сумна історія, немає що сказати. Федьку Халамиднику за його трагічність я поставлю десятку. Проте для читання в шостому класі, мені здається, ця історія трішки задоросла. Наступна на черзі моя улюблена історія Івана Нечуя Левицького, і це, я думаю, ви вже здогадалися, Кайдашева сім'я. На перший погляд комедія, яка має у собі справді трагічний посил. Історія повертається до нас таким боком. Живе собі сім'я, мати Маруся, її чоловік Омелько та двоє синів. Старшого звати Карпо і молодшого Лаврін. Історія починається з того, як хлопці на городі собі обговорюють, яку краще дівчину обрати Карпові. Карпо спиняється на Мотрі, вогняній дівчині з непростим характером. Він приводить її додому, до своїх батьків, і вже виходить дві сім'ї, живуть в одній хаті. І от до цього в мене завжди було питання. Ну, я просто не розумію. Сама дівчинка Мотря, дівчина Мотря, вона з доволі, ну, небідної родини. Але приводити їх у маленьку стару хатиночку до батьків і жити всім в одній кімнаті, мені здається, це не дуже розумно, знаєте. Якщо брати їхні традиції, логіка там взагалі відсутня. Мотря, звичайно, починає сваритися з мамою Карпа, адже Маруся просто насідає на неї всякими побажанками, а сама відмовляється, ну, вибачте мене, все робити. В них починається скандал, і Карпо щось пару раз її тут захистив, але по факту далі він просто злиняв. І так Мотря змушена доглядати хату, якось захищатися від старої Кайдашихи, і це взагалі починається треш. Та не тут то було. Приходить далі молодший син Лаврін і приводить ще одну наречену. Приводить він Мелашку. Ніжну дівчинку, чуйну, таку, ну, взагалі протилежність Мотрі. На відміну від дружини Карпа, дівчина ще взагалі молода та не все вміє робити. Звичайно, на неї починає написідати Маруся та ще й сама Мотря, і це взагалі починається повний треш. То всього сама Мелашка там тікає до Києва, потім звідти повертається. Повертається лише тоді, що Лаврін пообіцяв, що більше, ну, стара Кайдашиха не буде до них чіплятися. Там взагалі таке робиться.
Про те, що, якщо я не помиляюся, саме Мотря виколила вилкою око старій Кайдашисі, взагалі не буду говорити. Це реально жах. Вони просто борються, сваряться, там б'ються за цю грушу, здається, саме грушу, яка росте там на подвір'ї, вони не можуть його поділити. Омелька від цього всього починає пити, якщо я не помиляюся, він задихнувся в якійсь калабані вночі недалеко від шинку. Тепер у нас є три сім'ї, які по факту будуть гризтися, незрозуміло за що, але як на мене, тут вина саме Марусі. Ви зараз мені скажете, що Мотря сама наганяла на Мелашку. Ну це звичайно, проте Мотря дуже багато ви терпела від Марусі, розумієте? І вона як ніби стала якимось її молодшим прототипом, як на мене. Комедію, як на мене, тут і не пахне, але все ж таки цьому сюжету я поставлю вісім. А ми переходимо до зарубіжної літератури. І тут у мене ненависний роман Ромео та Джульєта. Зараз я все вам розкладу по поличках. Так от у нас є дві родини Монтеккі та Капулетті, які є ворогами. Представник Монтеккі Ромео закоханий у дівчину Розаліну, та ось вона йому чи відмовила, чи що, я так і не зрозуміла. Проте далі він приходить на бал, щоб побачити її. Та ось на цьому балу він забуває вже про цю Розаліну, за якою скиглив перед цим, і закохується у нашу Джульєтту, представницю Капулетті. І тут у мене лише одне питання. Я ж таки повторюся, навіщо було так скиглити за Розаліною, якщо тобі вартувало лише поглянути на іншу дівчину, і ти вже по вуха у неї закоханий? Ну, люди, ну це ж не кохання, ну що? В той самий день він підкрадається під її вікно, і вони вирішують одружитися. І тут у мене просто зносить голову. Люди, альо, ну... Яке це кохання? Тут коханням і не пахне. І взагалі-то їй на той час їй було тринадцять років. Йому сімнадцять, він мав, мав би мати хоч трішки розуму в голові. Їй було тринадцять, ви розумієте, про що я? В цей самий день вночі він прокрадається під її вікно, вони вирішують одружитися, він їй каже, що він готовий відректися від своєї сім'ї заради, ну, першого зустрічного по факту. Мене просто бісять люди, які кажуть про їхнє високе кохання, адже тут кохання взагалі не пахне. Вони просто діти, які я навіть не знаю, що сказати. Та все їхнє кохання протривало, мені здається, п'ять днів. На п'ятий день вони вже просто, ну, померли обоє. Коротше, йдемо далі. Ромео йде до ченця Лоренцо, і той погоджується їх повінчати. Їх таємно одружують, і Джульєтта просто тут ніяка. Джульєтта в цьому романі ніяка взагалі, як на мене. Вона просто така картонка, гарненька картонка, яка стоїть і блимає очками, поки всю весь треш творить Ромео. Ну, це взагалі. І, до речі, через цих двох представник Капулетті двоюрідний брат Джульєтти вбиває родича Ромео. Ромео хоче Мстити, і потім вбиває його. І тут мене знову ж таки вбиває Джульєта, в якої загинув двоюрідний брат. Вона така спочатку думає, що ой, треба йому щось сказати, а потім до неї приходить геніальна думка. Що не найстрашніше те, що мій брат загинув, найстрашніше те, якби мого чоловіка, якого я знаю два дня, якби його вбили, наприклад, якби щось з ним сталося. Після цього вона каже ще одне. Я ж жінка, я не вправі якось там його осуджувати. І ви зараз скажете мені, що це було середньовіччя, що тут нема до чого придиратися, але я просто терпіти не можу цей роман. Ну чесно, тому все ж таки я вирішила, що я буду на нього гнати. <laughs> Після цього батько Джульєти вирішує одружити її на якомусь вельми шановному пану Парісу. Дівчина починає плакати, бо крім того, що плакати вона більш нічого не вміє, біжить до того ченця Лоренцо, розповідає йому все, і Лоренцо дає їй таку настоянку, від якої вона прям так крепко засне, що всі будуть думати, що вона померла. І далі він прийде з Ромео в сімейному склепі, і вони якимось чудом розбудять. Ну, все то добре, вона взяла ту настоянку, випила, заснула. Проте Лоренцо замість того, щоб поїхати до Ромео, сказати йому всю правду в вічі, він пише йому листа, лист не доходить, Ромео чує чутки, що Джульєта померла, їде те її в їхній склеп, після цього бачить її мертву, випиває яд та помирає. Далі Джульєта прокидається, її буде настільки вже зрозуміла Лоренцо, який приїхав, вона відмовляється йти за ним і заколюється якимось кинджалом чи чим, ну просто це треш. Далі у нас такий кінець, що дві сім'ї приходять, бачать мертвих своїх дітей і тиснуть один одному руку. А тепер скажіть мені, будь ласка, якщо ви приходите, ви бачите свою мертву дитину і розумієте, що це сталося через кохання з дитиною з іншої сім'ї, ви будете йому тиснути руку? Скажіть мені. Але ж тут шириться така думка, що спільна трагедія об'єднала їх обох. Я навіть тут більше не маю що додати. Чесно, я не люблю твір Ромео і Джульєта. Я не вірю в те високе кохання, яке відбулося за три дня, тому що такого просто не існує. Є симпатія, є закоханість, але не кохання, ну це ж зрозуміло. Я не розумію ні поведінки Ромео, я не розумію поведінки Джульєти, кінець міг бути зовсім інший. Якби ці сім'ї віднеслися до цього по-іншому, то вони перерізали би один одного через недокохання цих двох. Ну це ж зрозуміло. Коротше, сенсу більше про це говорити я не бачу. Цьому шедевру я ставлю два. Якщо ж ви читали Ромео і Джульєта, напишіть, будь ласка, в коментарі, я з задоволенням почитаю. А далі у нас моя улюблена класика, і це «Маленький принц» Екзюпері.
І я просто обожнюю цей роман. З ним я познайомилася ще раніше, до того, як ми його пройшли у школі. І він, знаєте, це така чуйна та ніжна історія, тому давайте скоріше розберемося по сюжету. Історія нам розказує про чоловіка, який в дитинстві хотів стати художником, проте його мрії не дано було збутися, можливо, через саме вплив його батьків, тому він змушений був стати льотчиком. Одного разу він все-таки був змушений приземлитися у Сахарі і побачив маленького принца. Цей хлопчик просив його намалювати баранчика. Почав розповідати йому свою історію. Історія заключається в тому, що хлопчик подорожував по різних планетах, знайомився з різними людьми, зустрів найкращого друга та просто бачив світ. Це такий символізм, тому що хлопчик водночас символізує і маленьку дитину, яка ще дуже чутливо до всього ставиться і весь світ їй незнайомий, та також мандрівника, який шукає всі потаємні сенси. Ця захоплива історія змусить дітей сміятися, а дорослих змусить задуматися про щастя та про сенс життя. Я навіть не знаю, що тут більше додати, я обожнюю маленького принца. Це, як я вже повторюся, ніжна та чуйна історія. Тому тут я ставлю десятку, а ми переходимо до останнього твору на сьогодні. І це комедія Мольєра «Міщанин Шляхтич». До речі, цей твір мені дуже нагадує творіння Івана Карпенка-Карого, Мартин Боруля, але про це вже творіння ми поговоримо у наступному випуску. Історія нам розповідає про чоловіка на імені Журдена, який не є дворянського походження, але хоче приподібнитися до панів. Тому всі останні гроші спускає на різних вчителів, на одяг, на кравців і так далі. Натомість його дружині це не подобається, адже вона справді бачить, що до нього відноситься як до дійної корови. Натомість чоловік про це не чує, адже він закохався у якусь молоду графиню і хоче тихенько позалицятися до неї. А поки що його дочка Люсіль закохана в чоловіка по імені Клеонт. Він не є дворянського походження, але теж з такої непоганої родини. Проте, звичайно, батько не дає згоди на цей шлюб, і тому Клеонт та граф, який закоханий у графиню, до якої залицяється Журден, вирішують розіграти таку виставу. Чоловіки передягаються у турецьких послів та видають Журдену, що він з якогось дворянського роду, а вони, ну, посли турецького султана, тому що син турецького султана хоче взяти Люсіль заміж. Дівчинка про це здогадується, і Журден видає її заміж. Після цього молоді одружуються, одружуються і їхні слуги, та і граф з графинею. Ось така й комедія, де можна посміятися з тупості Журдена та з його не дуже розумної поведінки, як на мене. Хоча це не надто моя історія, я не сильно люблю такі комедії, тому від мене «Міщанин шляхтич» може отримати десь сімку. Я дякую вам за те, що ви додивилися відео до кінця. Сподіваюсь, така рубрика вам сподобається. Пишіть вниз свої думки щодо цих творів, ми з вами можемо подискутувати. Я, звичайно, все прочитаю. Та до нових зустрічей!